Всім привіт-привіт! Зараз трошки почистимо під кутикулою залишки матеріалів, там птерігію, що у нас там ще є. І будемо робити знов нарощування. Сьогодні у нас буде знов новорічний манікюр, адже скоро новий рік, чи є новорічний настрій. Ну так, якщо чесно, новорічного настрою не дуже багато. Але новорічний манікюр зараз зробимо ще один. І сьогодні я хочу попрацювати акварельними фарбами, зроблю нарощування. Я хочу зробити квадрати, але квадрати хочу зробити коротенькі. Ось цими гелевими тіпсами допрацьовую їх трошки. І також хочу сьогодні розглянути з вами питання, що робити, коли тіпси завеликі, саме гелеві тіпси. Адже коли замалі, саме найгірше це коли самі малі вони тіпси, бо вже нічого з ними не зробиш, не донаростиш, нічого не зробиш. А ось коли великі, в принципі, воно то дуже і неприємно, але можна врятувати ситуацію ось таким чином, взявши і підрізавши попросту цю гелеву тіпсу. Я такі тупі ножиці взяла, що вони щось не ріжуть, а гризуть мене. Але, в принципі, суть, я думаю, вам зрозуміла. Попросту ви приміряєте і приблизно, можна навіть маркером намалювати, скільки там зайвого, і підрізати. І таким чином ми можемо підігнати гелеву тіпсу під той розмір, який нам потрібен. Так що, коли велика гелева тіпса, не так вже й погано, коли мала. А ось коли мала, вже нічого не зробиш. Ось тут я намагалася також щось там підрізати, але за рахунок того, що ножиці в мене дуже тупі, продавцем було заявлено, що це ножиці для кутикули, але вони взагалі нічого не ріжуть. Я захватила дуже багато і зробила її за вузькою. І тут я приміряю і бачу, що мені вже не вистачає ні бокової паралелі, нічого. І що тепер я можу зробити з цією гелевою тіпсою? Абсолютно нічого. Просто викинути на смітник. А ні, почекайте, так як вона широченька, ми можемо її ще приміряти на сусідній пальчик, який поменше, і підрізати під сусідній пальчик. Так що ось так ми можемо викрутитися. Ось таким чином можемо вийти з ситуації і підганяти гелеві тіпси під свій розмір. Також можна зверху сходинку підпилювати, якщо у вас не виходить, і ще робити так, як в мене, без сходинок. Тут я вже скоротила довжину, залишилось скоротити тільки на великому пальці. Це роблю я кніпсером. Кніпсер треба кутом вверх вивертати, бо він має нерівну таку форму і може посередині зробити вам не дуже гарний зріз, і буде ніготь коротше, ніж ви розраховували. І тоді будемо підпилювати форму, зробимо такі квадратики середньої довжини, і ось вони готові. Підпиляла квадрати доволі таки грубо, далі після покриття будемо ще поправляти, бо зараз нас може не зовсім на прозорому буде зрозуміла форма, яку ми бажаємо, що нам подобається, що ні. Далі я від Fox ось цією чудною базою роблю зверху тонування під наш дизайн.
Чому чудна ця база? Бо вона ніби база, але вона ніби як густий якийсь гель-лак, і як ніби гель-лак, але якась густувата дуже. Ну, не туди, не сюди щось. Але я її використовую так, як гель-лак, а не як базу, бо доволі, повторюю, ще вона рідка. Використовую її два тонких шари. Ось таким чином нанесла перший шар, просушила одну хвилину в лампі, і тоді можна нанести другий шар. Підштовхую під кутикулу доволі таки більшу кількість матеріалу, і тоді пензликом підводжу ближче до кутикули або під кутикулу. Заводимо матеріал, розподіляємо біля бокових валиків і просушую в лампі. Подивіться, ось так пензликом підштовхую, там виходить у мене трошки більше, якби і така крапелька. Вона на даний момент так і залишається. Далі розгладжую, і тоді тонким пензликом вже я з тієї краплі можу набрати трохи матеріалу і поправляти все біля кутикули і заводити біля бокових валиків. Якщо трохи краплі залишається біля кутикули цієї, то тонким пензликом також робимо розтушовочку, розтягуємо, щоб було все більш-менш рівномірно по кольору. Далі я все, точніше не все, це буде в мене така промальовка. Промальовку робимо базою, базу перелила в ось цю пляшечку з-під топу. Я зробила мазки біля кутикули і буду на цю базу кріпити ось такі блискітки знову ж таки з Аврори. Щось дуже багато матеріалів у мене мелькає з Аврори. Це не реклама, але таки так, я їх використовую іноді. Ось таким чином я притоптую. Ще краще було б, якби ми в базу вмішали їх, щоб воно було більш такої рівномірної консистенції, тоді було б набагато краще. І просушую то все в лампі. То вже в тій пляшечці залишився, і я купила ще одну пляшечку і такого топу, бо він доволі таки рідкуватий і економічний. В арсеналі майстра я вважаю, що має бути і доволі густий каучуковий топ, і ріденький, так само і база має бути і доволі рідка, і доволі густа. Ось ці блискітки, бачите, вони бувають в різних кольорах. Це звичайні канцелярські, колись дуже давно їх купляла, дуже давно, навіть не згадаю вже, коли купляла. Я робила заміс, з них можна робити заміси, і вони дуже бюджетні були. Я вже просушила ці блискітки на базі, і тепер ось таким чином ще раз наносю, щоб таке більш розтушований шар цієї бази, вже кольорової, щоб ви не заплуталися цим кольором, ніби у нас така розтяжка. Просушила і перекриваю то все матовим топом. Чому матовим топом? Бо я буду малювати акварельки, а акварельки нам треба малювати на матовому. Можна не перекривати матовим, можна стерти липкий шар і просто пилочкою підпиляти, щоб у нас була матова поверхня.
Ось такий в мене є набір невеличкий саме цих акварельних фарб. Помию пензлик і будемо щось малювати. Я вже не такий художник по акварельним фарбам. В минулих роках я більше щось там промальовувала, але вже щось давненько не малювала. Сьогодні трохи пофантазуємо і дуже простенький, зробимо дуже простенький новорічний манікюрчик. Спочатку я намагаюся промалювати гори такі сніжно-блакитні, промалюємо, працюю з водою, пензлик в воді змочую, розмочую ці фарби і витираю його об безворсову, точніше, об звичайну паперову серветку. Як то робити, в двох словах не розкажеш, ніби нічого складного, але я думаю, що треба окреме відео, якщо ви бажаєте, можу, в принципі, відзняти. А сьогодні я зробила підмальовок і далі вже більш товстішим шаром, таким плотнішим, вимальовую саме ті гори, тоді їх ще розтушовую і роблю підмальовок біленьким кольором саме ялиночок. Будуть ялиночки. Хочу сказати наперед, що якісь малюнки вийшли трохи, мало подібні на ялинки, але якщо то віддалено підглядати, подивіться, тут уже блакитним, декілька кольорів задіяно і чорним, але якщо здалеку дивитись, то воно все ж таки трохи ялинки нагадує. Далі сніжинки на наступних нігтях промальовую і декілька наліпок ще приклею і зроблю то все також у матовому топі. І подивимося, що у нас вийде. Дуже класно, в принципі, акварельками, але в мене був доволі такий товстий пензлик, я все ніяк не куплю тоненькі пензлики, різноманітні, чисто під ці акварельні фарби, щоб можна було вимальовувати різні малюнки, різні лінії. І ось такий результат я маю. Вже приклеїла декілька новорічних наліпок, дзвіночок, мішок з подарунками новорічними, сніжинка. Це в нас наліпки, а гори і ялиночки засніжені – це в нас акварель. Так що ось такий в нас результат. Все доволі чудово виглядає, мені доволі таки подобається. Так, не дивлячись на те, що трохи ялинки в мене пішли, не так виглядали, як хотілося за рахунок, як я вже сказала, товстого пензлика або тоненьких ліній мені не вдалося вималювати, і я доволі таки чомусь не знаю, чому я нікуди не поспішала, чомусь поспішала і не дочекалася до кінця, поки висохне попередній шар, і трохи стало то схоже на мазню. Але здалеку я все ж таки бачу, як вимальовуються наші ялиночки, і виглядають вони дуже чудово в поєднанні з цими слайдерами. Я чекаю ваших коментарів. Квадрат, до речі, я підпиляла вже пізніше після топу і підрівняти, щоб чітку більше зробити форму. Все мені сподобалося в кінцевому результаті, а я наскільки сподобалось вам, я чекаю в коментарях. Тож чекаю коментарі, підписку, хто ще не підписався, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.